Позвонив Дональд Трамп, він оце роздзвонився, і туди дзвонить, і сюди дзвонить. Позвонив він китайському лідеру Сі Цзіньпіну, а при цьому написав, як завжди, ну куди ж без цього, щоб не написати а, звіт в своїй мережі Truth Social про те, що питання російсько-української війни, Росія, Україна або Іран буцімто не обговорювалося. Ну, та, то, що каже Трамп, треба ділити теж на вісімдесят. А, насправді цей дзвінок, як ви бачите, який в ньому був найбільший сенс, чи якось він, а може, чи та домовленість, бо нібито Сі запросив Трампа до себе, домовленість про зустріч, може стишити зараз, ну, нібито поставлену на паузу конфронтацію, принаймні тарифну Штатів і Китаю, але тим не менше. І а, чого чекати від зустрічі Трампа Сі Цзіньпіна майбутнього, якщо та таки відбудеться?
Ну, стікає вже термін відкладення сан, те, мит. Пам'ятаєте, що після зустрічі відтерміновані були вони, зняті до мінімуму. І очевидно, що якесь рішення необхідно приймати. Сі Цзіньпін не відступає. Він наполягає на своїй правоті. Ну а Дональд Трамп продовжує, як це малюють в карикатурах, стріляти собі в ногу із цими митами. Тут ще одна річ дуже важлива. Нью-Йоркський торговельний суд відмінив всі мита за винятком тих, які стосуються окремих питань, що належать до повноважень президента Сполучених Штатів Америки. Трамп попав дуже в пікантну ситуацію. З одного боку, він продовжує махати мечем, з іншого боку, сьогодні всі, хто з ним веде діалог, розуміють, що це просто, ну скажімо, гра при повному провалі. Тому що по, хіба що по автомобілях там залишилися деякі позиції, а все інше скасовано судом. І тому о, він має щось в цій ситуації робити, бо невдовзі, коли термін сплине, на нього будуть усі пальцем показувати, бо жодної з проблем, яку він намагався вирішити днем, днем звільнення, як він казав, введенням цих гігантських мит, все це провалилося. До речі, в тому, що він стримує можливість голосування санкційного закону в Сенаті і Палаті представників по відношенню до Росії, в тому є теж доля проблеми мит. Чому? Тому що рішенням суду це питання чітко зазначено за повноваженнями Конгресу. Як тільки Конгрес прийме, вони безумовно вступлять в дію. Стане очевидним, що по факту все інше не діє. І тому оці дзвінки, які робить зараз Дональд Трамп Сі Цзіньпіню, намагається сваритися для того, щоб підзбудити питання з Європою. Ну, а Європа, так само, як і Сі Цзіньпін, обрали політику мовчать. Ну, хай він посуєтиться, побігає по своєму а, овальному кабінету і пошукає в ньому кути. От. І створюється дуже неприємна ситуація такої політичного фіаско в плані його дня звільнення. А тепер стосовно того, чи може він поїхати до Китаю. Для чого їхати? Щоби підписати програш, програшний договір по митно-тарифній політиці? Навряд чи це до, скажімо так, позицій і думок належить Дональда Трампа. А от заграти все це в інформаційному просторі, в тому числі в Truth Social, у цих а, його а, власній соціальній мережі, він це може. Тому він і е, інформаційно гасить це полум'я, в якому він уже сам згорає, як у полум'ї податкової інквізиції.
Да, пане Романе, щось в нього де не плюнь, так просто нічого, нічого не виходить. Але ото, що в цьому своєму Truth Social, і про що ми вже згадали, фактично Трамп думає, що він може якось виміняти Україну на Іран, ну, грубо кажучи, аби укласти якусь угоду хоч десь, хоч якось. І чому він так впевнений, що Путін має прям аж такі впливи на Іран на, і якось може йому більш ніж зарадити в цьому питанні?
Там є спільний інтерес. <clears throat> Справа в тому, що оця схема, яку він обговорює, це схема, яку в свій час ще в дві тисячі чотирнадцятому році запропонував президент Обама. Суть проблеми полягає в тому, що Дональд Трамп не, не може вийти з ситуації, а, як заборонити Ірану виробляти, збагачувати, переробляти, збагачувати уран. Чому? Тому що Близький Схід проти цього, особливо Ізраїль. А Віткофф уже наробив біди. А в попередніх проектах документа Віткофф пообіцяв, що Ірану залишиться переробка промислового урану для цивільних потреб. І, і зверніть увагу на цю частину тексту у соціальній мережі Трампа, де він пише, що він проти переробки. Тепер, де тут інтерес Росії? Справа в тому, що по договору дві тисячі п'ятнадцятого року весь уран, який переробляли і збагачували в Ірані, мав надходити до Росії. Росія виробляти з цього твели, і твели постачалися б назад до Тегерану для того, щоб використовувати їх в атомній енергетиці. Тому, як ми бачимо, тут вони а, співають суголосно, Трамп і Путін. Згадайте, вони Знайшли свій інтерес на Запорізькій атомній станції, тепер вони знайшли на атомних станціях Ірану. Але нічого з того не вийде. Чому? Бо Європа наполягає на тому, щоб в цьому переговорному процесі, кажу Європа, Іран наполягає на тому, щоб в цьому переговорному процесі була Європа. Вони розуміють прекрасно, хоч і дикі ці аятоли, що і Трамп, і Путін насправді грають винятково у свій інтерес. Єдиним, єдиною стороною, яка забезпечить здатність виконувати домовленість і бути прогнозованою, це Європа. До речі, це було так і попередній раз. І, до речі, Європа даремно тоді погодилася на цей варіант, про який зараз говорить а, Трамп. Навряд чи тепер цей варіант може бути придатний до Іра, для Ірану. Тому і тут, насправді, завдяки нефаховості Віткофа, а, Трамп провалився. І тому тепер він шукає вихід, якого нема. Бо він не зможе розв'язати цю проблему в протиріччях між Москвою і Єрусалимом. Бо тут же ще є інтерес Ізраїля, якого Іран дав слово знищити як державу. І Дональд Трамп наробив зараз дурниці в цій ситуації, ну точно так, як з хуситами. Стріляв, стріляв, куди стріляв він, для чого стріляв, так ніхто й не зрозумів, поки ізраїльтяни не вирішили на короткий термін це питання. Ситуація з ядерною іранською програмою точнісінько така. Переговорний процес завдяки нефаховим діям Віткофа і Дональда Трампа зайшов в тупик. І тому тепер виникло необхідність звернутися до кого? Ну, до, зрозуміло, до кримінального воєнного злочинця московського фюрера Путіна.
Нема, немає слів. Я, я все думаю, коли ота кадрова політика, про яку ми минулий раз говорили, і це кадрове очищення, на, таки дійде до стін адміністрації Білого дому, і якось вони будуть бачити, що як ніде нічого не виходить, то може варто ж подуматися і про зміну розстановки цих кадрів якимось чином. Але а, нам що робити? Ми працюємо з усіма адміністраціями, наша делегація їздила цього тижня в Сполучені Штати Америки, Єрмак, Свириденко, з тим же Віткофом, з більш притямними голосами, ну, напевно, бо від Кіта Келлога теж звучать доволі м, дивні заяви, що наші удари по законних воєнних цілях, по бомбардувальників, які були вже оснащені ракетами Х сто один, як мінімум супутники це показали, що це ризик, ризик ескалації може викликати. Я тут думала, може Кіт Келлог не з Єрмаком зустрічався з Джеком Салліваном десь грішним ділом.
Але ось ця поїздка така і комунікація на фоні тих дзвінків і кроків, які робить Дональд Трамп, вони можуть щось змінити, щось вирішити, до когось дослухатися, бо говорили про все. І про викрадених дітей, які Росія каже, що вони їх спасли, оказується, звісно же, від обстрілів, і про обмін полоненими, і про те, що Путін не йде на тридцятиденне припинення вогню. Як це працює? Як це має працювати, пане Романе?
Тут важливо, що нам треба розуміти, що Америка – це не тільки Дональд Трамп. Це ще й Сенат, це ще й Палата представників, це в цілому Конгрес. А ситуація там різна, як і в будь-якому парламенті. І якщо подивитися по Сенату, то вісімдесят дві особи із сотні вже підтримують цей закон Блюменталя Грима. І це означає, що він має перспективу прийняття. Збільшуються прихильники цього закону і в Палаті представників. Хочу зізнатися, що моя думка, що Трамп його тримає не через те, притримує, не через те, що він хоче чи не хоче там нанести якийсь удар по Росії, він ще знає, що в нього є право вето. Правда, при таких перспективах зростання прихильників цього закону навряд чи це вето, вето здатне щось зробити. Однак тут, тут, тут є інша сторона медалі. Як тільки цей е, закон буде прийнятий, він повністю закриє гру Дональда Трампа по митній політиці, з одного боку. З іншого боку, якщо Трамп почне тримати цю е, поїзд, цей потяг, який розвиває швидкість, то він може дуже швидко прикотитися до імпічменту. І тут ситуація дуже цікава. З моєї точки зору, українська сторона абсолютно правильно робить, що розширює фронт своєї співпраці. І от після візиту а, урядової делегації дуже важливо, щоб почали працювати міжпарламентські зв'язки між комітетами, делегації груп дружби так званих і так далі. Почали конгресменам і сенаторам, і в Палаті представників розказувати, так, що тут що є і що як треба називати. В тому числі і з точки зору аналізу того, що говорить Трамп, того, що говорить Кіт Келлог, Марко Рубіо і так далі. Наскільки вони об'єктивно здатні оцінювати ситуацію, яка зараз розвивається. Я вже не кажу, я переконаний, і це видно, що дуже багато речей, які яскраво розуміють уже на даному етапі в Європі стосовно дій Росії, в Сполучених Штатах не можуть переварити, не те, що акцептувати. І це видно і по самому Дональду Трампу, а, і по, в тому числі, Державному департаменту. Якщо ще на нижньому і середньому рівні там залишились люди, здатні дати об'єктивну оцінку, То у верхніх щаблях а, зараз кожен день відкриваються фігури, які то з найближчого колишнього оточення Путіна, то якісь там куми, свати, брати, які пов'язані ланцюгами із е, кримінальними а, ресурсами Рашистської Федерації, то якісь родичі там Путіна, і всі вони сидять, якщо не біля Трампа, то в Держдепі і, і таке інше. Тому тут насправді крайньо необхідно, щоб українська сторона працювала і з Держдепом, і з Сенатом, з Палатою представників, з адміністрацією, надаючи об'єктивну інформацію і розказуючи, що насправді відбувається. Бо а, це безкінечно, як тільки в Києві шістнадцята година і Дональд Трамп прокинувся, так і чекай чергових випробовувань. Ну, вже здавалося тиждень тому, що ну, ніби воно до тями якось прийшло. А це знов з вчорашнього дня, знову вже потяглося. Тільки око відкрив, значить йому хочеться за трубку хвататися телефону і телефонувати своєму другу, злочинцю, от, значить, фюреру московському. І це нещастя треба побороти. Побороти його можна тільки в один спосіб. Це створивши систему співпраці і об'єктивного інформування. Бо ми то про Америку знаємо кожен день. А от що знає і розуміє Америка про Україну, таке відчуття, що кожним днем все менше або все більше брехні.
На жаль. І над цим активно працює Путін. Бо коли він напередодні і говорив з Трампом, а, і те, що кажуть його помічники, як то Ушаков, і те, що каже Сережа Рябков, спасіть і помогите, і Пєсков, рот Путіна, а де реакція на те, що нас бомбардують, атакують, ож треба, ми дванадцятий рік ведемо війну проти України, а тут війна повертається на нашу територію, ну це так, як воно виглядає, і вони ж це теж розуміють, але in public, як то кажуть, кажуть, Боже, спасіть і помогите, летять оці дрони неонацистського режиму, просто як же ж так можна, всі як один виходять. Дивіться, пане Романе, вони ж намагаються зараз змінити, розставити акценти, з нас робити агресора, а себе жертву. Але чому воно в них не спрацює?
Справа в тому, що е, цей принцип совковий на чорне казати біле, а на біле казати чорне, він зрозумілий для цивілізованого світу, для освіченої людини. Він показово незрозумілий тільки для таких осіб, як Дональд Трамп. Чому? Бо в них інтерес спільний. Розумієте, той хоче Україну, а той хоче Гренландію. Той хоче Запорізьку станцію, а той хоче ще щось такого пошибу і так далі. Розумієте, це все люди з викривленими цінностями. І не наша проблема, що одні обирають одного, а другі обирають другого, якби вона не торкалася безпосередньо нас.
Це перше і друге. Якби разом нам вдалося з європейцями створити силу, які б, в якої б нужди не було в Союзі. Але ж тут, пані Ірино, тут іще одна проблема. Ну, не про Орбана ж мова, а про угорців. Не про Дональда Трампа, а про американців. От, і оце ось біда. Чому? Тому що якщо відпустити зараз цю співпрацю з ними, ну, це ж триста мільйонів, більше трьохсот мільйонів перетвориться ж просто в населення, яке буде тупо так, як воно бігає зараз за фюрером по Росії, там буде бігати за іншим вождем. Це дуже болючі і неприємні речі. І насправді, що сьогодні хоче і чим марить московський фюрер? Щоби оце безумство, яке проповідує Дональд Трамп, щоб воно як можна швидше і глибше запроваджувалося в життя, бо це поламає весь світовий порядок. А які ж вони вже друзі у ненависті до Європи? Я оце коли задумуюсь над питанням, як вони люблять у лапках Європу, оцю яку і така, і сяка, і як вони завидують їх, і ця зависть, що одного, що другого, ну іноді штовхає їх на просто, ну, непояснювальну близькість і <clears throat> дії по відношенню до Європи. А коли вони бачать, що на дорозі до знищення Європи стоїть Україна, ну це взагалі виводить їх з рівноваги. Вони стають психопатами, просто коли вони усвідомлюють це. От, і зверніть увагу, що вони ж без кінця то натравлюють Орбана, то Фіцо. От тепер у них уже претендує на союз ще один польський боєць і так далі. Тобто, ну, справа в тому, що це все насправді загрози, яким треба протистояти. Це треба пояснювати, це, про це треба говорити з американцем. Бо там біда насправді. Біда. Ці всі соціальні мережі загадили розум людей настільки, вони і в нас не менше гадять, але а, завдяки оцьому лиху і горю війни ми розділили якби це, бо воно шкодить нам. І тому доля, левова доля населення просто відкидає це. <clears throat> І тому, якщо подивитися на американське суспільство, то його загадженість соціальними мережами просто вражає.